Загалом в світі від сказу щороку гине до п'ятдесяти тисяч людей. Смерть дуже страшна, болюча, вона пов'язана з судомами, вона пов'язана з майже, ну, від відключенням головного мозку у людини. Він не розуміє, що він вже відбу-, що, що з ним вже відбувається далі. Це така неприємна смерть насправді. А в Україні е, таких смертей за тридцять років, да, останні, десь біля тридцяти так у нас і відбулося. А зараз ситуація зі сказом, не треба сказати, що вона дуже сильно лякає, але через війну у нас змінилось е, відношення до цього захворювання. Да? Нам є чого боятися насправді більше. У нас через війну відбулася така ситуація, що в дві тисячі двадцять другому році ми не проводили жодної пероральної вакцинації від, для, скаже, для диких тварин. Чому? А, не було можливості, да, для цього, не було фінансування для цього. І це нам дало дуже таку неприємну картину в двадцять третьому — двадцять четвертому роках, коли ми побачили, що кількість випадків сказу по містам почала збільшуватись. А, європейські країни а, на сьогоднішній день майже повністю позбулися а, такого захворювання, як сказ, да, резервуаром для якого являється а, червона лисиця, як ми кажемо, да, наші, наші лисиці, от, котрі ми бачимо в мультфільмах, котрі ми бачимо в казочках, але вони не настільки добрі і хороші, як це є насправді, тому що це хижа тварина, вона дика тварина, і вона не може контролювати ті захворювання, котрі до неї проникають. Плюс вона є резервуаром цього захворювання в дикій фауні в усьому світі, не тільки на території України. Кількість е, випадків зі сказом почала збільшуватись е, з двадцять першого року, і на сьогоднішній день ми виходимо вже на ту кількість, яка була майже десь років сім-вісім тому на, назад. Якщо в минулому році ми мали а, вісімсот випадків сказу по всій території України, сьогодні ми маємо вже більше п'ятисот. Це тільки навіть чи не відбулося ще пів, півроку. Єдине, що може спрацювати, да, в вирішенні питання сказу, це проведення масової пероральної вакцинації. Да, коли ветеринарні служби разом з мисливцями, разом з територіальними громадами виходять в ліси і розкидають ці привади, да, котрі є вакцинами. Це не труйка, як вважає дуже багато людей. Да, вони не труять тварин, вони оздоровлюють цю територію. Те ж саме, коли нам в дитинстві робили, робили різні прививки, робили різні щеплення. Тому, коли ви бачите лису, котра зайшла в місто, а чому вони на сьогоднішній день заходять в міста? Тому що два роки, особливо на наших територіях, вже не відбувається полювання. Тварини втратили такий, скажімо так, фактор Фактор без, безпокойства. Да, їх ніхто не турбує в цьому місті, і плюс вони зрозуміли, що їм простіше, плюс дуже багато е, заораності земель, де вони, де зменшується їхня кормова база. Набагато простіше знайти їжу для дикої тварини, будь-якої дикої тварини, котру ми бачимо в лісі, це означає, що з неї зменшилась кормова база в лісі. І набагато простіше знайти їжу на смітниках навколо міста. Е, буває таке, що вона може слідкувати за якоюсь собакою, за ще чимось. Це дика тварина, ми не можемо, да, знати причини. І вона піде далі і піде далі до самого центру міста, тому е, ми можемо побачити її на Польовій, можемо побачити її де завгодно, і на Богуні, і в центрі міста. Ми не впевнені, що ця тварина е, була провакцинована, да, тому що це не парентералка, да, це не вакцинація, котру роблять у нас власники е, домашніх тварин, коли вони приходять до ветеринарного лікаря і щороку їх безкоштовно вакцинують в клініках від сказу. А ми не можемо цього проконтролювати, тому краще вести себе обережно, бо ми не знаємо, хвора ця тварина чи ні. Плюс одне з головних ознак того, що тварина, дика тварина хвора на сказ, це її, скажімо так, втрачання ознак усякого страху стосовно людини. Дикі тварини будуть боятися людей, вони не будуть до них підходити. Бо це все казочки, як там вовки нападають на людей, це теж, ну, тільки через зменшення кормової бази. От, тому, якщо ви бачите, що лиса йде до вас, то будьте впевнені, щось з нею не так. Не, не треба до неї підходити, не треба їх підгодовувати. Те ж саме не підгодовуйте і бродячих собак, да, тому що ви теж не знаєте, чи в них відбувся контакт з дикими тваринами. Сказ – це сто відсотків смертельна хвороба. Якщо тільки проявляються ознаки у людини, ознаки сказу, вилікувати її неможливо. Вона сто відсотків загине найближчим часом.